Остання репетиція перед початком конкурсу у Каріни Хафіан з Умані. Їй 16, каже, хоч і грає на фортепіано восьмий рік, але хвилюється завжди.
Я розумію, що це все практика, тому я настроюсь так. Хочу спробувати себе в чомусь новому і тренувати свої сценічну поведінку.
Конкурси наживо допомагають творчо зростати музиканту, розповідає викладачка Каріни Ольга Терещук.
Це твори, які в репертуарі Каріни. Ми завжди намагаємось брати такі різнопланові твори, на яких вона би зростала. От. І орієнтувалися вже на програмні вимоги конкурсні.
Перед виступом не хвилюється, каже дев'ятирічний Герман Козенко. До конкурсу готувався декілька місяців.
Я сьогодні буду виконувати сонату Гайдна номер 20 та ноктюрну Шопена до дієс мінор теж номер 20. І доктора Градуса Дебюсі. Я дуже багато працював над цими творами.
Задоволена вибором творів, які сьогодні буде виконувати її син Інга Козенко.
Ноктюрн посмертний Шопена, він дуже складний в виконанні навіть для взрослих виконавців. <laughs> Ну, спробуємо сьогодні показати, як це ми можемо робити.
Бере участь у конкурсі і дев'ятирічна Аліса Піменова з Києва. Каже, обрала з викладачем складні твори.
Я виконувала 27 етюд Черні, сонату Гайдна і Чайковського. У мене дуже добре виходить грати на піаніно.
Підтримати дівчинку на конкурсі приїхав її батько Геннадій Піменов.
Звичайно, хвилююсь, тому що це завжди подія.
Після локдауну такі конкурси в задоволення, розповідає голова журі Юрій Кот і пояснює, за якими критеріями буде оцінювати учасників.
Для мене важливе є якесь цілісне враження, яке не поділяється, скажімо, на техніку і музичність, і, так би мовити, змістовність виступу, тобто комплексний підхід. Майже кожен конкурс для мене є відкриттям, і знаходимо тих зірочок.
Голова оргкомітету Юлія Темченко додає, конкурс буде складатися із двох етапів.
У нас 12 областей учасників, практично всі регіони України охвачені. Ми маємо вікову категорію від 7 до 19 років.
Юлія Темченко каже, протягом двох днів члени журі не лише визначать переможців, а й проведуть майстер-класи для учасників. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.